Цікаві дослідження в чому? Там було проведено теж заміри, такі якби ігри, коли людям пропонували зіграти в такий політичний симулятор або в бізнесовий типу монополії. І перед цим частині респондентів давали читати новини про корупцію, а частині не давали. Так от історія в тому, що люди, які перенасичені у цьому сприйнятті, що все навколо корупція, вони самі частіше вчиняли в підсумку корупційні злочини в ході цієї гри. Тобто в них був варіант змахлювати, і вони завжди махлювали. Чому? Тому що у людини, яка бачить е, оце постійно, в неї є почуття розпаду соціальної солідарності. Вона розуміє, що не треба тоді відповідати ніяким, якби, умовно, соціальним законам, там, ідеї товариства у всіх з усіма, там, спільним цілям, спільним цінностям. Тому що цьому, цьому ж ніхто не слідує. Дивіться, вони всі крадуть, значить, пішло, пішло воно к чорту. Тут велика проблема, що уявлення про всеосяжність корупції – це є форма делегітимації держави, тому що держава сприймається як ерозійна, як слабкий інститут, з яким можна не взаємодіяти, абсолютно можна його послати. Це, ну, держава як п'яний сусід. Типу, хочеш, викинув його з сходової клітини і живеш собі далі. І тут є велика проблема, як ось цю енергію, яка насправді в основі своїй позитивна, бажання змін, бажання кращого, направити в русло, щоб це А, стосувалося реальних проблем, в тому числі і в сфері корупції. По-друге, Б, не деформувало уявлення громадян про державу. Тому що на тлі цих всіх історій якось так виходить, що самої держави то і не видно. Видно просто якісь неприємні <laughs> історії постійно в медіа.